Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні у нашій студії майстриня, яка виготовляє в'язані вироби шпицями і гачком власними руками та придумує авторські ідеї, Юлія Слюсарук. Привіт!
Привіт.
Юлія Слюсарук наразі займається виготовленням адаптивних шкарпеток для військових, спеціальних шкарпеток, які потрібні нашим пораненим захисникам, які проходять реабілітацію у госпіталі. Про це ми згодом поговоримо, а давай зараз повернемося до початків, коли і як ти розпочала займатися в'язанням?
Ну, як і більшість в'язальниць, це почалося з народженням першої донечки. Захотілося згадати в'язання, взяти гачок в руки, шпицями я тоді ще не дуже вміла в'язати. Ось. Ну, і з того почалося, потім, як то кажуть, затягнуло, почала вивчати різні техніки, шпиці взяла, почала пробувати. Ну, і це вже триває більше 10 років. <laughs>
Я так розумію, кардиган, який на тобі також в'язаний <laughs> твоїми руками, досить гарно.
Так.
Твої в'язані вироби, наскільки я знаю, продаються у різні країни світу, не лише в Україні і не лише у Володимирі. Як тобі вдалося вийти на міжнародний ринок, так? І в яких країнах вони?
Ну, географія моїх робіт з кожним роком все збільшується, збільшується. Починалося все з сайту Etsy. <clears throat> Там, ну, раніше це був такий сайт дуже потужний, і де продавалася переважно ручна робота і вінтажні якісь речі. Ось, тому в 15-16 році я теж там почала продавати. І це було охоплено трішки Європи і Америка. Були вироби на Німеччину, були вироби на Італію, Канада і Північна Америка. Потім почався такий активний ріст Інстаграму, і, власне, і там <laughs> я теж почала вести сторінку. І вже з Інстаграму у мене з'явилися замовлення і в Володимирі, і по Україні. Зараз це вже Польща, знову ж таки Італія беруть люди.
Чи зустрічалася ти з таким, що люди кажуть, що вироби власного виготовлення, ручної роботи коштують занадто дорого порівняно з фабричними виробами? Чому так?
Та, звісно, це постійно, я таке чую, але дуже багато, знаючи мене тепер людей, вони знають, що мої роботи, вони досить таки вартісні, але зразу скажу, якщо людина не може оплатити відразу, у мене є гнучка система <laughs> розстрочки, людина може там на кілька платежів розділити цей платіж. Чому так дорого? Ну, по-перше, Матеріали, вони є досить таки вартісні. Люди хочуть, щоб не викликало алергії, щоб там не подразнень ніяких не було від пряжі. А це все коштує, тому що якісний матеріал треба купити, звісно, є в Україні, але це завезено з Італії, з Перу, з Китаю є. І ну, це дуже вартісно. По-перше. По-друге, ну, посидіти досить таки довго потрібно, тому що це руками, це не машинна в'язка, а гачком це є, додається окремий коефіцієнт, тому що гачком, якщо шпиці можна перекласти, так скажемо, на машину, машинна в'язка, так? Ну, тобто це промисловий потік може бути. А гачок неможливо настільки відтворити. Намагаються, є, звичайно, є вже машинки, які в'яжуть, і в деяких брендів є такі речі, типу в'язань гачком, але це дуже відрізняється, це зовсім не те. Ось, ну і плюс ще це ж за авторство. <laughs>
Власне, про авторство знаємо, що ти створюєш не лише уже за схемами, які є в наявності і зробили майстрині інші, а й придумуєш власні техніки і продаєш майстер-класи.
Так.
Як ти до цього дійшла, як вдається придумувати?
Як придумувати? Ну не знаю, ну через те, що склад розуму, напевно, такий <laughs> творчий. А трішки якогось там розуміння простору, просторового уявлення і надивленість дуже багато потрібно там навіть з природи щось брати, якісь там поєднання кольорів. Та не знаю, <laughs> якось воно так вийшло сама по собі, бо ну, зробила, наприклад, там зробила блузочку і почали прилітати коментарі, а як таке зв'язати, чи могли би навчити. І, ну, і з того так і вийшло, але це теж, щоб написати один такий, наприклад, урок, ну, от, припустимо, на такий кардиган, це теж треба досить довго, довго посидіти, тому що процес треба відфотографувати, відзняти деякі складні моменти виготовлення, ну і крім того, це все ще описати і оформити. <laughs> А ще, крім того, потрібно, якщо це йде вже не за кордон, то перекласти хоча б англійською мовою.
У тебе є особлива історія з ангелами різдвяними, так? <laughs> Знаємо, перед Новим роком ти виготовляєш, і це також є твоя авторська робота.
Так.
Як ти їх створювала і скільки вже реалізувала?
Ой, реалізувала, ну, це їх багато, я їх вже не рахую. І, ну, з кожним роком їх кількість все <laughs> збільшується і збільшується. А історія їх створення, коли була при надії, меншою дитиною, найменшою дитиною <laughs> Наумом, ну, відчувала якесь таке благословення, от мені хотілося щось таке створити. І та дівчатка ще були досить такі маленькі, і я дуже багато лежала, ну, і всі були думки, щоб все було добре. Ось, і ясно, що надихнулася, напевно, якоюсь картинкою з інтернету. І я не можу так, щоб просто... Я вмію перев'язати з картинки, але я все-таки за те, щоб створювати щось своє, і в мене своїх ідей теж дуже багато. Ну і, власне, цього ангела я зробила, і з кожним роком він все більше вдосконалювався. І так само я зробила на нього урок, дівчата теж купують цей урок і в'яжуть собі цих ангелів, ну і я <laughs> в'яжу. І, ну, можна сказати, що цей ангел, він є такою моєю візитівкою.
Скільки приблизно ти їх зв'язала? Не можеш сказати?
Ну, напевно, вже точно за 100.
Знаємо, що в тебе є вже дві таких доросліших донечки. Чи вони переймають твій досвід, чи пробують щось в'язати?
Так, ну, якби це у них з самого дитинства, з пелюшок, <laughs> вони в цьому. І зараз уже, звісно, вони пробують і в'яжуть. Ось, і Юстина вже взялася старша, взялася якусь там кофтину собі в'язати, Пава теж собі минулого року навіть рукавички зв'язала, <laughs> трішки в'яжуть. Ну, але у них наразі вони себе шукають, у них інші там заняття, вони в художню школу зараз ходять. Ну, але вони теж дуже творчі. <laughs>
З власного досвіду можеш сказати, чи може майстер нині в'язати і реалізовувати свою продукцію, щоб забезпечувати повноцінно своє життя?
Ну, звичайно, може, але для цього потрібно мати хоча б 2-3 помічниці на повний робочий день, які будуть в'язати. Потрібен менеджер, звісно, який буде займатися сторінками, закупівлею пряжі. Ну, тобто це треба робити таку міні-компанію. <laughs> Так, це можливо. А якщо ще, наприклад, навіть якусь простеньку машинку в'язальну взяти, то це взагалі пришвидшить значно процес.
Пам'ятаємо, минулого року ми знімали, як ти зі студентами третього віку в'язали шкарпетки, так, теплі для військових. Чи продовжуєте робити цю справу? Знаємо, що шкарпетки ви вже в'яжете також, але вони дещо інші і змінені. Так? Це адаптивні шкарпетки для поранених військових, які проходять реабілітацію. Що це за вироби, розкажи більше.
Ну, шкарпетки шкарпетками, <laughs> вони і в'яжуться, і вони дуже, як я кажу, вони у нас розлітаються як пиріжки, звичайні шкарпетки. Ну і вже цього року у мене попросили зробити адаптивну шкарпетку. Тобто це така шкарпетка, яка Застібається вона на гудзиках, можна на шнурівки, але на гудзиках все-таки вона вже з досвіду, з фотографії вона зручніша. Тобто це люди, у яких загіпсовані, ну, хлопці, поранені хлопці, зараз дуже поширені травми, на жаль, ніг. У хлопців забінтовані, загіпсовані, часто опухші ноги. Тому не кожен одяг і шкарпетки підходять, і вони в'яжуться ширші і на литку, і на саму стопу, вони такі досить об'ємні. Також ці шкарпетки дуже потрібні для тих, у кого стоїть апарат Єлізарова. Тобто, якщо надзвичайно забинтовану ногу так можна одягнути штани, то там просто нога оголена, ну, звісно, хлопці мерзнуть. Ось, ну і вже в'яжемо такі шкарпетки. <laughs> Спочатку я, як завжди, сама зробила і тепер уже вчу людей з цілої України. В'яжу ці шкарпетки. Дівчата і не тільки з України, був запит і з Німеччини, з такого волонтерського українського осередку. Теж я там навчила одну жіночку, ну і вона там уже ділиться досвідом, там вчить. І вони там навіть шиють адаптивний одяг і пересилають сюди в Україну, і також передають на госпіталі, де лікуються наші військові. Ось, з Польщі дівчата в'яжуть, теж сюди передають. Ну і так само дуже зверталося багато дівчат з українських таких волонтерських осередків. Ну, в'яжемо.
То скільки загалом майстринь тобі вже вдалося долучити до цього проєкту? І я так розумію, ця потреба вона нікуди не зникне і вона буде наразі актуальною постійно.
Ну, власне, про потребу вона буде, ну, поки не стане тепло, так, бо холодно. Не зникне потреба, я так думаю, в наступному році. Ось, і все збільшується, збільшується. І у мене є там окрема група в Телеграмі, там уже за 80 дівчат, тобто 80 дівчат, які, ну, уявіть, зв'яже одна по 80 по одній шкарпетці, і ці 80 дівчат ще навчить там хоча б по дві дівчини. <laughs> Ну, такий.
Скільки часу йде на одну шкарпетку?
Як для мене, якби я сиділа 8 годин, то це день. Ну, от 8 годин. Я за 8 годин можу зв'язати таку шкарпетку. Але переважно дівчата, жіночки, вони ж працюють, приходять з роботи, і дуже багато таких було, що Юля, дайте, будь ласка, мені цю інструкцію, бо в мене депресія, я хочу якось вийти і бути корисною. Ось, ну, дівчата приходять, наприклад, з роботи і мають там якісь там годинку, дві, кілька хвилин просто, щоб пов'язати. Але це теж добре, ну, люди працюють з такою користю.
Наскільки я розумію, рук вистачає чи не вистачає? Можемо закликати наших глядачів <laughs> долучатися, та? Якщо потрібно, як з майстер-класом? Ти його надаєш, в тебе якісь умови певні є.
Так.
Що треба робити людям, які хочуть також почати в'язати такі шкарпетки, і чи потрібна допомога вам?
Наразі справляємося своїми силами. Ось, бо першу партію ми вже відправили, я відправила вже дві партії на Слов'янськ і на Запоріжжя. Ось зараз збираємо на Київ. Хоча, крім мене, на Київ теж відправляють дівчата вже і без мене. Ось, як долучитися, якщо є бажаючі, то, звісно, ми нікому не відмовляємо, але є умова. <laughs> Одну шкарпетку я прошу зв'язати і віддати мені, адже я закриваю теж запити своїх волонтерів. Ну, така умова. Я даю...
Тобто майстер-клас за шкарпетку.
Так. <laughs> Так.
<laughs>
Але дуже багато дівчат мені писали, що Юля, я буду в'язати тільки вам, бо мені нема кому в'язати. І, тобто мені присилають там уже і по 3, і по 5, і, боже, і нитки присилають, і гудзики <laughs> присилають.
Це добре. Ну що ж, дякуємо за розмову, дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо за те, що ти робиш.